Доброго здоров'я, мої любі, шановні українці. До вас звертаються медики, мої побратими, мої військовослужбовці, медики, котрі перебувають зараз на Покровському напрямку. Вони благають вас про допомогу, про термінову допомогу. Я надіюся, це відео попадеться в рекомендацію кожному, кожному українцю, для кого не байдужа ця війна. Я надіюся, ви максимально поширите це відео, залишите якийсь коментар, там 3, 5, 10 слів, як, ну, це не дуже тяжко для вас. Просто зробити репост, можливо, хтось побачить і долучиться до цього збору. Мої побратими-медики дуже терміново потребують автомобіль, пікап для перевезення поранених та хворих військовослужбовців. Вони звернулися особисто до мене, тому що я збирав на авто, на швидку, я закрив свій збір. Але зараз вони попросили, щоб я допоміг їм зі збором. Перша баночка на 130 тисяч була зібрана. У нас зараз був дозбір 70 тисяч, 20 тисяч ми вже зібрали. Залишилося 50 тисяч. Це не так дуже багато, 50 тисяч це за день, за два можна зібрати, але тільки з вашою допомогою, з вашим поширенням, з вашою підтримочкою та розумінням. Прошу всіх небайдужих, будь ласка, долучіться до збору. Посилання на баночку буде в мене в профілі, в описі. А карта буде тут внизу під відео. Прошу всіх небайдужих, долучіться, будь ласка, підтримайте медиків. Робота, професія медика – це не так легко, як вам здається. Це також ризик життя, це робота в загальному медиків – це врятувати військовослужбовця, розумієте, або вивести вже загиблого воїна. Тому прошу всіх небайдужих, підтримайте медиків. Їм дуже терміново необхідна ваша допомога. Дякую всім за розуміння.